Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні я буду грати на якому це танчикові? На Феніксові, я так і думав. І ми погнали. Так, вроді четверта карта. Так, четверта карта. Я беру це і йду. Перший бос і це бомбардир. Так, я його пройду. Думаю, так. Фенікс дуже сильний, на сімнадцятій силі даже. Дуже сильний. Друзі, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Дякую. В мене, друзі, почти п'ять тисяч. Дивіться, скільки є. чотири тисячі п'ятсот. Ще чуть-чуть, ну ще п'ятсот це дуже мало і п'ять тисяч. Друзі, давайте доб'ємо п'ять тисяч. Так, і я його пройшов. Вибираю я більше здоров'я. Що в мене вже чотирнадцять тисяч. Так, друзі, я забув показати, у нас був бос е, Кнут, і я його від нього виграв, і тут я супер здоров'я вибираю. Третій бос, і це гонець ада, це слава Богу, що не бомбардир, що бомбардир був перший. Це вже третій. Так, що б я від нього виграв? Тут цей новий, тут е, легіон теж. Міні-легіон. Так, на тобі. У нього тисяча сімсот п'ятдесят вісім хп. Ну давай ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Це одна ця хвиля і тебе нема. А я казав. І так, що я вибираю? Виберу я супер здоров'я ще раз. Що в мене вже десь Десь двадцять тисяч здоров'я в мене. Ой, я забув забрати це. двадцять тисяч здоров'я в мене ніколи не було. Це перший раз. Друзі, я ся збив сто сімдесят сім, п'ятсот дев'яносто два монети і два ге-, е, кристали. Зліва буде показано вчорашнє, а справа сьогоднішнє. Сьогодні більше. Друзі, сьогодні в мене ще вийде прокачка, як я буду прокачувати всі танчики. Ой, коли буде цей доступний? Думаю, сьогодні. Так, ще тут заберу.
Тут не можна, бо нема. Сюди поставлю. Друзі, сьогодні в мене вийде прокачка. Друзі, будь ласка, подивіться. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя.